Хочу запитати також про розголос, який спричинила ця е, курська операція на теренах ес ен де, колишнього, скажімо так, Радянського Союзу. Ми бачили реакцію е, диктатора е, білоруського на е, ну, якусь таку трошки, можемо сказати, побічну реакцію. Він раптом на засіданні, присвяченому е, ювілею ес ен де, він зазначив, що Росія може впасти. Це була обмовка за Фройдом.
Ні, ну він говорить про те, що нам всім треба консолідуватися навколо Росії. Лукашенко насправді перебуває в складній ситуації, тому що його вже почали звинувачувати в тому, що він відвів війська від кордону, ну, російські пропагандисти, і Україна звільнила свої підрозділи для того, щоб завдати удару по Курську. Тобто Лукашенка фактично кремлівські пропагандисти повертають до ролі е, гібридного союзника Рос- України, а не Росії. Але я думаю, що він таким не є, він просто насправді випробовує довжину кремлівського повідка. Але е, це, ну, навряд чи його така хитра гра, тому що Лукашенко не ризикне в цій ситуації піти проти Путіна. Але якщо і ризикне, то це буде непогано, хоча треба розуміти, що боєготовність білоруської армії, вона на сьогоднішній момент є невисокою. Білоруська армія ніколи не брала участі в бойових діях з моменту проголошення незалежності, і тому вона, ну, навряд чи спроможна до якихось реальних е- наступальних дій. Проте Лукашенко доводиться демонструвати Путіну лояльність, і це, ну, на сьогоднішній момент очевидно. З іншого боку, над Білоруссю, якщо ви помітили, постійно пролітають російські шахеди, і це, знаєте, виглядає такими чорними лебедями для Лукашенка, який перебуває в достатньо простій, достатньо непростій ситуації.